Добрий день усім малятам, усім хлопчикам, дівчатам. День новий прийшов до нас. Всіх вітає в добрий час. Навесні з пробудженням природи відбуваються великі зміни в житті у багатьох тварин. В них з'являються дитинчата. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Одним із перших виходить із зимової сплячки ведмідь. Адже наприкінці зими у ведмедиці народжується кілька дитинчат. До теплих днів матуся ведмедиця годує ведмежат своїм молоком. Вона піклується за ними і доглядає. Навесні маленькі дитинчата народжуються у зайчихи. Подивіться, які вони гарненькі, зайченята. У вовчиці вовченята, у білки більченята, у лисиці лисенята, у їжачихи їжаченята. Весна для лісових тварин – це час відновити свої сили після довгої і виснажливої зими. Це час, коли народжуються маленькі дитинчата. Тому, коли навідуєтесь до весняного лісу, не турбуйте тварин, поважайте їхні лісові закони. Ну а зараз пограємо. Відгадайте та правильну відповідь називайте. Гра називається «Де чия тінь?». І так, перша картинка. Білочки. Далі вовчика. Наступна їжачка. А зараз Зайчика. І остання. Ведмедя. Молодці! Всі уважними були, грали ви завзято. Дякую вам, малята. І до побачення кажу.